Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі по в'язанню. Мене звати Альона, і сьогодні у нас буде відео таке епізод, тому що я хочу вам показати деякі речі. Ви зараз іграшки бачите перед собою, але це я так покажу, що я зв'язала, а далі буду показувати речі спицями в основному, так? Що, ну, як я і говорила в попередньому відео про іграшки, що іграшки будуть мельком. Значить, з готових робіт я дов'язала два зайчика ось таких. Це я забираю їх з собою, зараз буду вже пакувати, тому захотіла показати, щоб хоча б, ну, знову ж таки, фотографувати не буду, щоб хоча б було на відео заснято. І щойно прям <laughs> заховала голочку, дошила, дошивала ось цих ще трьох малюків йод, тому вони поїдуть в п'ятьох. Так, зайчиня ось це не продовжувала в'язати, продовжу вже його в'язати і наступного разу відправлю, так, це замовлення. Нічого страшного, ну, так вийшло. Наступна моя готова робота – це шкарпетки. Я їх зв'язала для сина моєї подруги, це 47 розмір. Зв'язані вони із чорної ниточки Alize Superwash Comfort Sock. Зараз також буду класти в пакетик і поїдуть вони зі мною. Це колір номер 60. Класичний чорний, до речі, я не знаю, скільки на них пішло, але я зараз зважу. 81 грам у мене витрата на ці шкарпетки, і я набирала 68 петелек, в'язала резиночку 1 на 1 спицями номером 2,5, 25 рядочків, далі 40 рядочків паголинка, як завжди, 7 рядочків і 7 петелек для клину підйому, п'яточка бумеранг. Від закінчення клину підйому до початку вив'язування закриття мисочка я зв'язала 58 рядочків, ну і далі закрила мисочок. Так що ось така ще одна готова робота, яку я вам вже не зможу показати в кінці місяця, в мене була зв'язана. Так, дівчатка, ну то було все те, що я поспішала зробити. Так, це не той процес, який я вам хотіла показати, секунду. Вже думала, що в мене барабашка завівся. Шукала, шукала, він просто на стелажі лежить. Я так гарненько запакувала Катюшину сумочку, свій светрик. Я тут зовсім трішечки продвинулася. Я вам нагадаю, що я в'яжу із джинса собі светрик. Я зв'язала такий в білому кольорі і тепер в'яжу темно, не в темно-синю, в яскраво-синю, мабуть, сказати. 47-й, здається. Секунду.
Так, 47-й номер кольору, такий яскравий, гарний. Тому що вже розповідала, що той, що я зв'язала в білому кольорі, то, звичайно, що він дуже швидко <laughs> пачкається, а хочеться одягнути не один раз і випрати, а хоча б декілька разів. Ну, то, знаєте, буде більш як нарядніший на якісь свята, а цей такий більш повсякденний, тому що ну, мені дуже підійшла така модель. В'яжу я п'ятий моточок всього-навсього, він в мене буде коротким, трішки коротший, ніж той, який я в'язала попередній. І тут у мене вже зв'язано все донизу, <laughs> треба брати голочку і відрізати ниточку від моточка і закривати. Вже два останні рядочки я оцею полою резинкою чеки пров'язала. Така вона більш тут твердіша, чи як сказати. Ну, така, в общем, ви знаєте, як пола резинка, да? І треба закрити, <laughs> і мені треба на це наважитися. Я вирішила наважитися на це вже після того, як я приїду додому. <laughs> Через деякий час. Так от, в'яжу спицями 3,5. Ось зараз оцей низ закриваю 2,5, саму горловинку в'язала спицями номером 2, для того, щоб не розтягувалася потім в мене горловина. Та ниточка біла, з якої я в'язала, вона більш м'якіша, більш слабкіша, і воротничок більше розтягується. Ця нитка джинс все-таки, мабуть, із-за кольору, вона більш, як сказати, ну, в общем, вона не така, що як ватка, так? Більш жорсткіша, от. І вона все одно більш краще тримає резинку. Тому буду далі в'язати, буду потім носити з задоволенням. Знаєте, я тут хвасталася, що у нас дуже стало тепло, потепліло, <laughs> і можна носити такі напівбавовняні светрики, але вже стало більш прохолодніше. Зараз пішли дощі, мінус 4 градуси було, як ми з Лакуси виходили на вулицю вранці, там о 6 ранку. Тож, ну не сьогодні, вчора. Сьогодні дощ був, тому було трішки тепліше. І вже хочеться чогось теплішого. <laughs> Так що поки що не знаю, чи буду далі в'язати, чи, можливо, коли приїду додому, буду в'язати той светрик, що я в'яжу із сотами, із аранами. Ну, тому що він із напіввовни в'яжеться із Alize Lana Gold Classic і із добавлянням ниточки мохерчика. Ну, побачимо по погоді. Мабуть, вона буде диктувати свої там правила.
Давайте ще чуть-чуть, трішечки зовсім потримаю інтригу і покажу вам, що в цій сумочці трішечки пізніше, тому що я не знаю, як ви відреагуєте. Напишіть мені, будь ласка, внизу в коментарях, що ви скажете на рахунок цього проекту. Ну, давайте поговоримо про це, як я вам буду його показувати. А зараз я хочу щось взяти з собою в дорогу, і що я вже тільки, дівчата, не передумала, чесно кажучи, я вже думала і цей процес взяти, але вже він, ну, неудобний, некомфортний мені, тому що він завеликий, так, для подорожі, для того, щоб вести його. І так, сумочки невеликі, так, тому що в мене ще буде, окрім сумки, ще пакет буде з іграшками великий, <laughs> мабуть, трішки менше, ніж пакет BMW. Ну, в общем, мабуть, відкладається, і все ж таки я візьму шкарпетки, так як і задумувала декілька днів ще назад. Склала ось цю сумочку, тоді, коли дов'язала чорні шкарпетки, ті, що на подарунок. В общем, я зараз сумніваюся, зараз вам розповім і, мабуть, у висновку вже покажу точно, що я взяла трішки пізніше, мабуть, коли буду знімати або вже влог після того, як приїду, або там, якщо там щось буду знімати, не знаю, нічого обіцяти не можу. Значить, я в'язала із цієї ниточки шкарпетки, добавляла в резиночку п'яточку мисочок біленький, я вам показувала. Недавно відео було про в'язані мої шкарпетки, а все останнє було біле. Ну і, звичайно ж, мені хочеться використовувати ту пряжу, яку я вже розпочала в'язати, для того, щоб у мене не лежали отак розпочаті моточки багато. Колись трішки пізніше зберемося і зв'яжемо ще хеліксом, мабуть, якісь шкарпетки із моєї корзинки, там, де в мене залишки такі більш менші моточки пряжі, і якої в мене вже кольорів немає. Так як, наприклад, ось цієї <laughs> ниточки в мене ще є цілих три мотка, окрім цього, так? Хоча в мене там буде зміксувати тяжко, бо там зовсім різна <laughs> нитка. Ну нічого, щось придумаємо, ну то буде пізніше. Значить, дивіться, що я хотіла зробити. Ну, спиці, як завжди, 2,25 оці китайські мої. І я собі довго думала, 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 що я буду брати, доки в'язала чорні шкарпетки, потім я їх зв'язала, прийшло время все-таки <laughs> определятися. Я вроді як наче оприділилась, поклала ці, але вже тепер, я ж кажу, сумніваюсь. Ну, така задумка, я хочу зв'язати носки в полосочку. Ось цієї ниточки в мене більше немає. Це Alize Superwash Comfort Socks, і в мене є схожий колір в Артісані, але ж все-таки то не такий. Так, дивіться, дівчат, оцей рожевий, це колір номер 161. Така от нитка. І тут ось дістала в мене також ось такої, є три мотка, але дивіться, Я не бачу майже різниці. Ні, все ж таки ось ця відрізняється, ця трішечки більш в теплий уходить, в розовиночку більше, а ця все-таки, ну, в беж оцей колір. Може, це просто із-за цієї пряжі воно так відблискує. Ні, все-таки оця більш тепліша, а оця холодніша. Так, а що це, якщо вам цікаво, 431 номер кольору. Так, заділа вас. Значить, дивіться, така задумка в мене була взяти ось цю пряжу, в'язати якби повністю з нею, ну, щоб вона була основна. Це не на резинку, п'яточку і мисочок, а по резинку, п'яточку, навпаки, мисочок, все цим і саму шкарпетку, але по ній зробити ось такі полосочки поверху. Там дві полоски, 3 чи 4, так, самої шкарпетки, потім п'яточку вив'язати, вив'язати клин підйому і далі також декілька полосок ось такою ниточкою. Мені здається, воно буде класно. Полоски не тонкі, а більш товщі зробити. До речі, я ще думала із цієї ниточки зробити ці полосочки. Знаєте, ну так, коли приклала, то мені от начебто ось ця нитка мені дуже подобається, я вже хочу з нею щось зв'язати, я її ще не використовувала ні разу, ні на одній шкарпетки, 281 номер кольору. Але, ну, все ж таки оцей колір побідив, тому що переміг, тому що, дивіться, мені здається, більш одна цвітова гама, чи як сказати. Ну, в общем, ну, щось мені здається, що... Хоча, знаєте, коли зв'язати, можливо, все ж таки оцей колір був би кращим, але, ну, поки що я вирішила так, в общем, мені так підійшло. Але все ж таки я вже думаю про дещо інше. У мене є тут ось такий простий негарний пакетик із, знаєте, всякою такою для мене дорогою моєму серці пряжею, так? Значить, в мене є тут такі моточки, ось ці. І оцей моточок, який мені дарувала тітя Тамара, я подумала, що, можливо, мені зв'язати ось такі рожеві шкарпетки і додати оцю королівську паєтку. Колір, думала, може, тут є якийсь 100% бавовна, в 50 грамах 175 метрів. Ну, я не бачу номера. Корал, мабуть, корал просто по кольору, ну, по кольору назва, без номеру, скоріш за все. Може мені взяти, зробити шкарпетки, пов'язати в дорозі, як я буду їхати, такі, як я в'язала білі, так? Такі, як я Альоночки везу шкарпеточки. Тож не знаю, я хочу і такі, і такі, і я сумніваюся, що мені робити. Можна було б взяти всі ці три, ну, моточки, тому що, ну, навряд чи я встигну зв'язати одну пару і розпочати ще одну, але Не хочу я тягти навіть лишні 50 грамів. Я навіть 10 разів подумаю, який мені одяг взяти для того, щоб не тягти з собою багато речей дуже. Тому не знаю, не можу зовсім приділитися, що робити. <laughs> Що робити? Хоча, знаєте що, давайте все-таки я візьму, мабуть, оце. Оце. Хоча, якщо оце брати, я б хотіла так, щоб полоски в мене були рівномірні по шкарпетки, по паголинку. І це мені потрібно буде розраховувати. Треба буде якби схематично це і зобразити, і прорахувати ряди, а рахувати мені там особливо так сильно не хочеться загострювати свою увагу. Все-таки, якщо по простоті, то все-таки із цією ниткою буде легше. Там, наприклад, пров'язав 10 рядочків після резинки, вив'язав 3-4 рядочка з ниткою паєтки і все, і далі дов'язуєш рожевою ниточкою, нічого не рахуєш. А тут все-таки прораховувати одну, потім іншу, потрібно буде увага. А мені не хочеться все-таки цієї уваги, навіть в тій самій маршрутці, просто хочеться дивитись, наприклад, буде у вікно чи розмовляти з подружкою. Мабуть, все-таки переможе ось ця. Да? Все-таки переможе ось цей <laughs> варіант. Добре. Дійшли до логічного завершення. Ну, знаєте, я ось поєднання оцих кольорів я все-таки ще зв'яжу. Просто трішечки пізніше. Можливо, навіть зв'яжу також трішки більшого розміру, можливо, ще комусь подарую, а можливо, зв'яжу собі, а потім, ну, в общем, мені дуже хочеться і з паєточками собі. Ні, мабуть, я зв'яжу це вже собі, а ще потім буду підв'язувати, коли наступні шкарпетки, буду в'язати вже різних розмірів, для того, щоб можна було подарувати, так, комусь. І також ще ж мені подружці треба зв'язати кумі 39 розмір шкарпеток. Ну все, дівчатка, вирішили, беру це, докладу сюди ще голочку, маркерочки для того, щоб помічати рядочки. Все. Буду показувати вам там просування. Далі, <laughs> давайте по цьому процесу. І попередньо, перед тим, як я вам покажу, що тут в сумочці, все-таки, я вам покажу таке поєднання кольорів. Тут у мене 4 моточка, і я вам хочу, ну давайте спочатку по кольорам. Оце саме темний номер 50, потім більш світліший 72, далі третій 89 і цей 19 колір. Це буде у нас ось так все виглядати.
у виробі, так? Значить, дівчата, зовсім недавно я подумала, що, ну, можливо, місяць назад, що моя дитина старша, <laughs> якій ось було вже 20 років, дуже давно вже мені нічого не казала, щоб для неї зв'язати. Ну, думаю, от дожилися, що вже дитина виросла і нічого їй не треба, нічого вона не хоче. І, ну, якось подумала про це, потім через тиждень я це знову згадала, потім якось знову забула. А тут йшла з Лакусею ввечері на прогулянці була, от, і ми йшли, було темненько, так, знаєте, повільно вже назад поверталися, тому що він, коли біжить в одну сторону із дому, то він швидко біжить, як назад уже повільно повертається, хоче більше погуляти. І виходить, що я тут собі йшла, так що думала, думала і згадую, що моя дитина ж колись мені говорила, коли я в'язала ковдру <laughs> попередню, ту, що я вам показувала, так, з трьох кольорів, що я зв'язала, що вона хоче собі таку. Але ж їй на кровать вона не підійде, тому що вона замаленька для неї. Там 1,60 м, мабуть, розмір. Ну і за того, що я в'язала її все ж таки із джинсу, а не із Cotton Gold, тому що в мене перша була зв'язана із Cotton Gold, вона вийшла по розмірам тим, що я розказувала в відео про цей плед. Вона вийшла нормально, а із джинса все-таки джинс якийсь більш плотніший, то вона вийшла більш вузькою, але більш, ну, от, по товщині якоюсь товстішою, наче так. А із Cotton Gold більш широкою і такою тонесенькою зовсім. Так, ну і що ж, я подумала, боже, вона ж мені колись говорила, що вона хоче таку ковдру. І так вона загорілася, ми з нею тоді якраз по вайберу розмовляли, вона її бачила, так? І я думаю, а я якось, ну, зовсім забула про це, проігнорила, а сама собі думаю, щось в мене вже дитина виросла, нічого їй не треба. А вона хотіла. <laughs> Ну і що ви думаєте, дівчата? Я розпочала. Значить, в мене отаких моточків є. Ну, в мене взагалі, коротше, в общем, в мене є по упаковці, і ось цього кольору лише 9 моточків. А цих взагалі, здається, 20 є мотків, ну, тобто дві упаковки. Ну, можливо, ще отакі десь є, просто це ті, що в мене на одній половині тут в стелажі я знайшла. І вони якось підійшли по теплоті, так, всі однакові, більш-менш. І я вже розпочала. <laughs> Я навіть думала взяти цей процес з собою в Київ, але вже я тут розпочала в'язати третій моток. Я зробила на 2 рапорти більше. Дівчата, в мене тут 410 петель. Уявляєте? Я 2 рази перенабирала на спиці петлі, тому що я спочатку лишила маленький кінчик. Так, я зараз вже ці приберу, тому що заважають мені ці моточки вам показувати.
В общем, <laughs> не знаю, що ви мені скажете. Я попередню ковдру свою в'язала, не знаю, можливо, десь півроку, так, і вона була меншою. Там в мене пішло, здається, щось 21 чи 22 моточка, а тут я планую до 40 витратити, щоб вона була повноцінна і по ширині, і по висоті. Більш на кровать, так, двохспальну. Я вже в'яжу третій моточок. І бачите, зовсім трішки в мене, в принципі, то пров'язано. Тож, мабуть, у мене всі там 39 цих мотків, які в мене є, ну, мають би і піти, скоріш за все. Я ось так виходить, зараз скажу, ну, виходить ось, хоча не буде вона все одно геть двушка, я думаю, тому що якщо на двоспальну кровать, то, мабуть, треба було мені добирати 3 рапорта. Ну, це вже було б взагалі навіть для мене, для любителя в'язати таке полотно, знаєте, монотонне, мабуть, мало хто погодився б в'язати, так, взагалі такі розміри. Напишіть, дівчатка, якщо ви в'яжете такі розміри, чи вам якби набридає і за котрий час ви все це в'яжете. В общем, я не знаю, за скільки я зв'яжу, скільки в мене витратиться ниточок. Я все це буду вам показувати, розказувати, будемо, в общем, <laughs> дивитися цей серіал разом. Знаєте, я так мріяла, що я так зараз беру цю ниточку, і в мене 40 моточків, 39 моточків, наприклад, піде, і я за 39 днів його зв'яжу. <laughs> Хоча це реально, ну, якщо поставити собі так в план, і якщо це потрібно буде, так, то я б змогла зробити, тому що вив'язати один моток джинса за день це, ну, запросто, але просто що сам, розумієте, набридає сам один процес. Чи скільки днів в'язати, так? І, знаєте, якби ще, можливо, було так, що вив'язуєш один моточок одного кольору, потім другий, потім третій, потім четвертий, і знову міксуєш, то тоді було б, можливо, ще цікавіше. А так, вив'яжи спочатку 10 одного кольору, так? Хоча вже третій пішов, я думаю, що це не так уж довго й буде. Ну, в общем, дівчата, я таке люблю в'язати, так що я вирішила, що я все ж таки розпочинаю. І це мій такий початок буде, і все ж таки я буду в'язати. В общем, напишіть, що ви про це думаєте. Чи взялися б ви в'язати таку роботу колись?
Це вже третя ковдра буде саме таким узором, але цього разу вона буде найбільша. Я хотіла зв'язати якимось іншим узором, взагалі ковдру наступну, як я казала, що буду як в'язати, мабуть, якимось там іншим узором, но Дашуля хотіла саме такий візерунок, їй сподобався, тож я подумала, чому б і ні. Чому б не думаючи нічого зараз поки що, просто брати і в'язати цю модельку. Тому ось так. Цей процес у мене на сьогодні буде в'язатися ще, може, декілька рядочків. В общем, коли в мене буде вільний час, то я його ще трішки пов'яжу. Більше нічого не буду на сьогодні саме брати в роботу. Ось завтра беру з собою лише шкарпетки. Так буде новий процес. Тож, підсумуємо, в мене є ковдра, в мене є светр синій, в мене є светр з сотами заранами, і в мене будуть шкарпетки. У мене всього 4 процеси спицями. Ну, зараз взагалі-то їх 3, так? Завтра буде ще один, четвертий. По іграшкам, те, що я не встигла закінчити, це зайчик синій і знак Париж. Потім у мене іграшка Амням, і також у мене є іграшка, 3 іграшки по одній схемі єдиноріжка. Все, в мене в процесі, оце 3 іграшки, я вже як приїду, буду їх потихеньку закінчувати. І в мене буде взагалі клас. Буду в'язати одну іграшку, тобто в мене буде гачком, так, а то все в мене буде там спицями, ще може щось розпочну, тому що, можливо, в Києві я ще куплю якусь ниточку собі. Ну, я так планую, там побачимо. Все, дівчатка, на сьогодні я буду закінчувати. Сьогодні в мене субота, не знаю, сказала я чи ні. І я вам виставлю це відео, відкрию доступ до цього відео. Знаєте, коли? Сьогодні вийшло відео у мене по іграшкам. Завтра неділя, мабуть, буде пропуск. Я зараз це відео змонтую. І змонтую сьогодні, завтра неділя, в понеділок, добре? В понеділок там на якусь годинку, може на 10 ранку. Також можете написати, коли вам удобно, щоб я виставляла, до обіду чи після обіду, тому що в мене по статистиці все-таки там, здається, в основному з 10 до 6 чи що, ну, саме високий відсоток продивляємості відео. Так що напишіть, <laughs> коли вам комфортніше дивитись. Ну, я думаю, що от в понеділок о 10 годинки я відкрию до нього доступ. А потім уже по ситуації, дівчат, я не знаю, там як уже далі буде. Хоча б мені хотілося б, щоб відео були частіше. Ну, В середу я приїду, а там буде видно. Коли я наберуся вже сил після відпочинку, <laughs> відпочину після відпочинку, тоді з вами знову зв'яжуся. Все, на цьому буду закінчувати. Дякую вам дуже всім за перегляди, дякую вам за гарні коментарі і зустрінемося з вами вже дуже-дуже скоро. Бувайте!